Дякуємо нашому хорові за чудесну пісню і нагадування, що ми віруємо, да, і особливо нагадування про те, в кого ми віруємо. Я сьогодні хочу перед молитвою зачитати не з книги «Об'явлення». Ви ж, мабуть, вже всі звикли, що я завжди говорю про книгу «Об'явлення», але сьогодні Бог положив мені на серце підготувати текст із книги Старого Завіту. Я хочу, друзі, нагадати нам, що цей світ, в якому ми живемо, він, знаєте, йде не туди. Йде не туди. І це дуже ярко свідчення, ми бачимо в житті сьогодення. Особливо для нас. Ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилася. Ми всі хочемо, щоб в цьому світі насправді панував би мир, панувала б справедливість. Да, і ми всі цього бажаємо. І це не є чимось поганим. Дійсно, бажати миру і справедливості – це дуже гарно. Друзі, але виникає таке питання. Хто може дати мир і безпеку? Да хто може дарувати таке царство і встановити таке царство, де б ніколи б не було б війни, де ніколи б не було хвороби, де ніколи б не було нічого того, що ми сьогодні бачимо в нашому світі? Я хочу звернути сьогодні нашу увагу на другий псалом. І цей псалом, він говорить про одну таку цікаву тему. Хто насправді править цим світом? Друзі, хто насправді править цим світом? Ми читаємо другий псалом, де автор, звертаючись до слухачів, ті, хто будуть потім читати, співати, молитися цими словами, він нам нагадує, чому бентежаться народи, і племена задумують марне? Повстають царі землі, і можновладці гуртуються разом проти Господа і проти його помазанця. Розірвемо їхні кайдани, кажуть вони, скинемо їхні пута. Той, хто сидить на небесах, сміється. Володар глузує з них. Тоді він промовить до них у гніві своєму і полум'ям люті своєї настрашить їх. Ось я поставив царя мого над Сіоном, моєю святою горою. Сповіщу-но я постанову Господню, він промовив до мене, ти мій син, я сьогодні народив тебе.
Проси в мене, і я дам тобі народи у спадок, і володіння твоє аж до країв землі. Ти уразиш їх жезлом залізним, як посуд. Вибір гончаря розіб'єш їх. Отже, царі, схаменіться, отямтеся, судді землі, служіть Господові зі страхом і радійте з терпінням, тремтінням, цілуйте сина, щоб він не розгнівався і щоб ви не загинули на своєму шляху. Бо гнів його спалахне вмить. Блаженні ті, хто на нього надію покладає. Ось такий чудовий текст, який сьогодні, друзі, я не знаю, як вас, але цей текст мене підбадьорює. Підбадьорює на те, що жоден правитель, жодна людина, яка б не намагалася щось там про себе заявити в цьому світі, як історія, як щось таке, знаєте, є певний слід в історії. Все це є марним, друзі. Все це є марним. Чому? Тому що Бог вже зробив свого сина царем. І ось головна ідея моєї проповіді. Люди можуть повставати проти Бога. Але Він уже поставив свого царя. І лише ті, хто уповає на нього, знайдуть справжнє благословення. Друзі, люди можуть поставати проти царя. Люди можуть гуртуватися разом проти Бога. Люди можуть кричати в небо, зібравшись зі всією своєю країною, навіть всі люди разом. Якщо б вони зібралися в одному місці і кричали в небо, це нічого не змінить. Більше того, знову хочу вас трішечки повернути до книги Об'явлення. Ми не будемо читати той текст. Колись підійде час, ми будемо на нього проповідувати, друзі, і будемо розбирати разом. Але прийде момент, коли всі люди зберуться разом. Вони будуть розуміти, що Бог прийшов в цей світ судити всесвіт, і вони щось будуть говорити, але це вже буде марно. І потім вони підійдуть до скель і будуть кричати: «Каміння, впадіть на нас, розбийте нас!» Ми не хочемо предстати перед Божим судом. Тому, друзі, світ сповнений боротьби за владу. І ми це бачимо, друзі. Політики, корпорації певні, нації воюють за певний контроль. Вони хочуть розділити всесвіт на якісь там континенти, якісь там імперії. Але, друзі, хто насправді керує всесвітом? Чи це президенти? Ні. Уряди? Чи військові альянси? НАТО, ще там і різні моменти? Ні, друзі. Другий псалом дає нам чітку відповідь на це питання.
Всім керує Бог. Тому псалмоспівець, коли писав цей текст, він залишив для нас таких 4 куплети пісні, яка проголошує, хто є справжнім правителем Всесвіту. Я хочу, щоб кожен з цих куплетів ми для себе зафіксували і потім могли б молитися цією піснею. І ось перший куплет, друзі, про що ми будемо сьогодні молитися. Псалмоспівець в перших трьох віршах нагадує, що людський бунт, що є певний людський бунт проти Бога. Тому ми, дивлячись на ці три вірша, ми будемо молитися сьогодні, щоб Бог схаменув ці серця, щоб Бог дав смиріння тим, хто сьогодні бунтує проти нього. Дивіться, він так і починається. Чому бентежаться народи і племена задумують марне? Царі та правителі, вони повстають проти Бога. І це було, знаєте, це відбувається не лише сьогодні. Це відбувалося з самого початку життя перших людей. Пам'ятаєте, чим завершилося перебування Адама і Єви в Едемському саду? Ізгнання, вигнанням. Чому? Тому що вони повстали проти Бога. Друзі, сьогодні не лише там Путін, ще там хтось повстав проти Бога. Це тянеться, ця нитка бунта, вона тянеться ще з самого Едему. З самого Едему. Що цікаво, автор цитує пряму мову самого Бога. Бог говорить, він цитує цих людей. І Бог повторює слова тих, хто проти нього бунтує. Дивіться, третій вірш. Що вони заявляють? Розірвемо їхні кайдани, скинемо їхні пута. Вони говорять, що ми стали заложниками Бога. Бог нас створив, Він помістив нас на землю, і тепер Він нас контролює. Друзі, ми ж не любимо, щоб нас контролювали. Наприклад, дітки, ви любите, щоб ваші батьки контролювали ваше життя? Телефони забирали, да, ограничували вас там в часі користуванням телефонами. Ні. Сестри, ну ти зовсім попав, тобі прям складно, складніше, ніж всім нам разом. Дивіться, навіть дитинка розуміє, що сьогодні ми хочемо мати певну, знаєте, таку вільність в своїх таких, знаєте, вчинках, житті, щоб ніхто нас не контролював. Знаєте, це все дуже гарно звучить жити вільним життям.
І що цікаво, про вільне життя завжди говорять в першу чергу ті, хто є рабом гріха. Раби гріха заявляють, що вони мають певний момент на свободу, на вільність, але вони, друзі, не вільні. Ті, у кого є проблеми з алко- або наркозависимостями, ви можете позбавитись цієї зависимості. Залежності, дякую. Залежності. Ні, ви не можете цього зробити, і ви цього не зробите, поки Христос не стане вашим господарем. Ви можете намагатися кинути раз, кинути два, а на третій раз ви вже не будете нічого намагатися. Ви звикнете з цією проблемою, ви будете жити, що нема нічого. Друзі, людський бунт проти Бога – це перше, про що сьогодні говорить нам автор цього псалма. Тому, друзі, в нашому світі триває моральний та духовний бунт. Люди хочуть жити без Бога, без Його заповідей. Хто постарше, ви пам'ятаєте радянські лозунги. Цікаві лозунги про новий світ, про різні там такі, знаєте, моменти, що цікаво, більшість цих лозунгів вони були взяті з Біблії. Але без Бога. Але без Бога. І це неможливо жити в государстві, яке належить Богові, без нього. Уявіть собі, сьогодні ви приходите до себе додому, а це вже не ваш дім. Двері хтось замінив, і замки поміняли і написали все, тут живуть інші люди. Хоча це вам належить, у вас є навіть в паспорті прописка і адреса цього будинку, але вже це вам не належить. Хтось прийшов і забрав ваше і сказав, що це не ваше. Ви тут більше не господар. Друзі, ось в такому світі ми живемо, де люди говорять, що Бог, ти не господар. Звільни нас від своєї присутності. А потім, коли відбуваються війни, вони говорять, Боже, де ти? Як ти допустив війну? Або коли в моєму житті особисто є біда, якийсь гріх, Боже, чому? Чому я ось так живу? Де ти був? Чому ти не контролював? Чарльз Сперджен одного разу сказав такі слова. Грішники можуть планувати що завгодно, але вони не можуть зруйнувати Божий план. Вони ламають свої кайдани лише щоб накласти на себе ще тяжче. Тому, друзі, ті, хто сьогодні бунтує проти Бога, ви маєте право планувати що завгодно, говорить Сперджен, тлумачучи цей псалом. Але пам'ятайте, що чим більше ви плануєте, тим більше ваше життя і ваші кайдани стають все тяжчими і тяжчими.
Чи немає в нашому серці сьогодні бунту проти Божої влади? Чи задовільняємося ми тим, що Бог допускає сьогодні у вашому і в моєму житті? Задайте сьогодні собі це питання. Чи не бунтуєте ви проти Бога, коли щось йде не так, як ви собі запланували? А Бог веде вас іншим шляхом. Другий куплет. Божа відповідь. Друзі, мені дуже подобається цей вірш, четвертий особливо. Мені подобається Божа реакція на все, що відбувається в цьому світі. Автор говорить, той, хто сидить на небесах, сміється. Володар Адонай, Адонай глузує з них. Дивлячись на те, що робить цей світ, дивлячись на цей бунт, Бог просто сміється. Ці люди, вони все життя намагалися щось зробити в адрес Богові. Вони хотіли зруйнувати його план, вони хотіли зруйнувати, знищити його церкву, його народ, його слово. А Бог дивиться і просто глузує з них. Глузує, показує, що всі ваші плани, вони нічого мені не роблять. Мені від цього, знаєте, як говорять, не холодно і не жарко. Богові все одно, що роблять ці люди, лише, знаєте, викликає усмішку на його обличчі. Його відповідь на все це, він говорить, він промовить до них у гніві своєму і полум'ям люті своєї настрашить їх. І дивіться, що він говорить. Вони хочуть зайняти перше місце, вони хочуть бути першими, а він говорить, я поставив царя мого. Тоді виникає питання, заради чого людина бунтує? Заради чого вона все життя йде проти Бога і хоче стати першим? Бог говорить, що я вже поставив свого помазаника. Ісус є той цар, який править і буде правити повністю в майбутньому всім цим світом. Артур Пінк, <coughs> реформатський богослов, говорить, Бог ніколи не змінює свій задум через людський бунт. Його влада абсолютна, а його призначений цар незмінний. Незмінний, друзі. Його не буде ніколи бентежити задум людини. І автор цього псалму, він дуже чітко нагадує, що цар вже поставлений, правитель вже є. Навіть корона вже приготовлена. Пам'ятаєте, коли Христос, він заходив в Єрусалим, народ зустрічав його і він кричав «Осанна синові Давида!» Це була коронація. Це була коронація, яка відклалася на певний час, на певний історичний час.
Коли Господь знову повернеться в цей світ, Він знову возьме, в свої руки повністю все правління, і ніхто, хто не підкорився йому, не буде в його царстві. Тому, друзі, чи приймаємо ми сьогодні Христа як царя свого життя? Пам'ятаєте цю притчу про 10 дів, про 5 мудрих і 5 нерозумних? Одні приготувалися, одні жили життям очікування приходу цього царя. І вони були вознагороджені. Христос їх запросив на весілля. А інші 5, вони жили даремно. Вони робили вигляд, що їм цікавий Бог, що їм цікава наречена, що їм щось цікаво. Але все своє життя вони прожили даремно, мимо. Вони даремно ходили до церкви, вони даремно щось робили. Чому? Тому що їхнє життя, в їхньому житті, воно не свідчило, що Христос є їхнім царем. Це дуже неприємно чути, друзі. Але ті, хто не приймуть Христа як царя свого життя, друзі, коли ми говоримо про царство Христа в своєму житті, це говорить, що я повністю підчиняю, підкоряю себе Його волі. Його волі. Я розумію, що я повинен змирити себе, і ніщо не може стати на заваді мені в цьому житті. Ось тільки такі люди, вони зможуть бути в Його царстві. Тому, друзі, друге, про що ми можемо сьогодні молитися, щоб Бог відповів нам на цю молитву, що цар вже встановлений. Ми повинні молитися, щоб всі народи, всі правителі, кожен з нас, ми б встановили Христа царем свого життя, щоб Він став нашим царем. Насправді. Третє, друзі, голос царя, його влада непохитна. 7, 9 вірші, вони нагадують нам про це. Він говорить: Господь сказав до мене, ти мій син. Тому, друзі, навіть цей вірш ми декілька разів зустрічаємо, коли цитується в Новому Завіті. Дії 13:33, Євреям 1:5. Вони показують нам на Ісуса. Тому цей псалом, він є месіанським. Він відкриває нам Христа як царя. І його голос, він свідчить про те, що він, його влада, вона непохитна. Непохитна. Мартін Лютер так говорить про непохитність влади Христа. Цей псалом, друзі, справжній тріумф Христа. Всі царства світу є ніщо в порівнянні з його вічним царством.
Друзі, сьогодні багато, і не лише сьогодні, за всю історію людства, багато хто хотів зробити царство таким, якого ще ніхто не бачив. Пам'ятаєте, навіть колись одного разу Давид вийшов та сказав, оце в мене армія. Сильна, могутня. Оце я царство зробив, здобув цією силою. Потім Соломон ще за 40 років його ще розширив. Прийшов момент, коли це царство розвалилося. Друзі, яке царство сьогодні будуємо ми? Якщо ми будуємо царство, як колись будував Навуходоносор, як будував колись Гітлер, Сталін, сьогодні Путін, завтра ще хтось. Друзі, ці царства, вони руйнуються. І це буде завжди. Жодне царство, воно не буде існувати вічно. Окрім одного – царство Месії. І його голос сьогодні, він нагадує нам, що його царство, його сила, влада, вони непохитні. Чи живемо ми так, ніби Христос наш справжній цар? Чи ми живемо, що Христос наш, знаєте, маленький цар, уявний цар, цар, про якого ми лише мріємо у віснах, там щось нам сниться. Ні, друзі, ми сьогодні повинні жити, що Христос вже є нашим царем справжнім, якому можна довіряти. Знаєте, жодна людина в цьому світі, вона не має такої, не може мати такої довіри, як Христос. Лише йому ми сьогодні можемо відкрити своє серце, сказати про свою проблему або свій гріх таким, який він є сьогодні. І визнати, що ми самі не спроможні його здолати. Чому? Тому що він є справжнім, реальним, той, хто допомагає. Тому нам сьогодні необхідно молитися, друзі, щоб цей світ, щоб наша країна, вони усвідомили реальність присутності Христа, реальність Його справжньої сили і могутності. І четверте, друзі, заклик до покори та надії. Я бачу, що Старий Завіт, він наповнений благодаттю. Лише ті, хто вірив в Божу благодать, навіть у Старому Завіті, вони спасалися благодаттю. Вони мали надію на майбутнє. Вони змирялися, тому що Божа благодать, вона панувала в їхньому житті. І те ж саме ми бачимо в тексті другого псалма. Наприкінці, останній куплет, автор звертається до всіх, до всіх людей, до всіх царів, до всіх, хто живе на землі. Він звертається і знаєте, він показує. Схаменіться, отямтеся, поки є благодать. Поки вам дарована благодать щось зробити в вашому житті, щось побачити, усвідомити, що Бог хоче вам сказати, зупиніться. Зупиніться.
Поклоніння Христу – це єдиний шлях до миру з Богом. А поклоніння починається з того, що ми визнаємо себе грішниками і неспроможними на щось, щоб змінити своє гріховне життя. Меттью Генрі говорить наступне. Мудрість полягає в тому, щоб служити Господу не лише з радістю, але також зі святим страхом перед Його величчю. Перед Його величчю. Друзі, ми живемо в такому, знаєте, такий час, коли немає певних авторитетів. Навіть для віруючих. Іноді трапляється, що ця людина, вона так і говорить: ти мені ніхто, ти мені не авторитет. Ви мені не авторитет, ніхто мені не авторитет. І приходить момент, коли ця людина навіть може заявити, що і Бог мені не авторитет. Я сам для себе авторитет. Слово Боже нагадує: схаменіться, отямтеся, поки є можливість розуміти. Далі він говорить: служіть Богові зі страхом і тремтінням. Отож, друзі, останнє слово буде завжди за Богом. В нашому житті особистому або в житті цього всесвіту. Світ може бунтувати, але Божий план, він здійсниться. Христос, Він справжній цар, і кожен має зробити вибір в своєму житті. Чи бунтувати сьогодні, чи довірити йому своє життя. Тому якщо ви ще не скорилися Христу, сьогодні саме цей день. Сьогодні саме цей час зробити це звернення до Христа. Змирити себе, своє життя, своє серце. Якщо ви вже Його учень, якщо ви вже є Його часткою Його сім'ї, то нам, друзі, Бог нагадує, щоб ми жили у Його благословенні. Щоб ми пам'ятали ці 4 куплети цієї пісні і завжди молилися ними. Молилися, щоб цей світ визнав, що Христос є справжнім і єдиним правителем цього світу. А Богу за все нехай буде слава. Амінь. Помолимось.